Печінка і закарамелізована цибуля та яблука. Цей смак не залишать вас байдужими. І запам'ятайте, печінка любить цибулю, а сіль не дуже. Ще вона не любить, щоб її довго мучили термообробкою. Тож покажу, як її готую я. Весь процес дуже швидкий. Якщо це свиняча печінка, її треба обов'язково вимочити у молоці, щоб не гірчила. Це правило для мене завжди залишається незмінним, хоча б одну годину. Дістаю на паперові рушнички і промокую, щоб печінка підсохла. Панірую у борошні. Обсмажую буквально по 1-2 хвилини геть з усіх боків на великому вогні, хай вона запечатається. Коли знімаю, з неї ще виділяється сукровиця, але це ще не кінець. О, яка! На сковорідку вершкове масло, тут все важливо, і чимало цибулі. Її забагато не буває аж ніяк. На 800 грамів печінки я нарізала півкільцями 3 чималі цибулини. Обсмажую 2 хвилини, додаю очищені від шкірки і насіння яблука 2 штуки. Ось на такі скибочки. Одну повну чайну ложку цукру, лишній раз не перемішую, під кришку і ще на 5-7 хвилин. Далі відправляю до карамельок печінку. Лише на цьому етапі починаю солити і додавати перець за смаком. Вливаю чарочку води і протушковую буквально 5 хвилин на середньому вогні. Ніколи вона не буде жорсткою, якщо приготуєте у такий спосіб. Смак яблук і цибулі робить печінку божественно смачною. Всім миру і процвітання!